Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні робили воду, і в нас виявилася нова проблема. У нас згоріла автоматика в щотчику. <laughs> Як я кажу, там де тонко, там і рветься. І біда не приходить одна. В моєму випадку біда за бідою, як то кажеться. Ну, але нічого страшного, викликали електриків, чекаємо електриків, сподіваємося, що вони все-таки сьогодні приїдуть, а не, як сказали, можливо, і завтра. Так що зараз покажу. Ось наш щотчик, який стоїть на дворі, ось наші автомати, які вмикаються, і ось цей не працює. Ну, він з часом вимикається з мережі. Ось так. Він зараз чик-чик-чик і може назад відкритися. Ось такі в нас справи. Ось хочу показати, щоб розуміли. Ось це наша криниця. Ось вирита така вимурована яма, і там стоїть бочка зі всією автоматикою. Від неї виведена одна труба на машинку і на унітаз, і бойлер, і одна труба йде на двір. Ось так глибоко вона стоїть, але ось там, де біленький, там у нас мішок, ми туди соломи замостили, там зійшли круги, і звідти форсував холод, і ось так, і ось через те в нас в ось цій автоматиці все замерзло. Було все ми в тій, можна сказати, поміняли, але щось не працювало. Купили новий насос і новий мотор. Недешеве задоволення, 3400, але змушені були зробити так. І ось такі в нас справи. У нас же ранок наступного дня. Взяла ось такі пакетники. Світло поки що в нас є. Щось там постукали, погрюкали по самому лічильнику і вмикнулося. Ну, більш не <laughs> вимикали, та як боюся, що пропаде взагалі. Вода в хаті є, правда, ще трішки мутнувата, бо як все ставили цю систему, трішки збовталась. Але це нічого страшного, вона швидко очиститься. І електрики вчора так і не було. Ну, сподіваємося, що сьогодні будуть. Ось такі два пакетники по 165 гривень один. Ну, брали, так як продавець запевняв, трішки краще ці. Шнайдер якась фірма. Ой, ось так.
Ну ось, приїжджали Рівнеенерго, поставили нам нові ось ці автомати, ну, поставили нову пломбу. Все чудово тепер. Щиро вдячна працівникам нашим, що нас не лишили в такий час без світла. Ну, дякуючи Богу, все обійшлося, все добре, все без питань. Просто затратились на те, що купили автомати. Ну, трішки не такі, але я брала такі, як я бачила, такі, як я зрозуміла, але мені на наступний раз, в случаї чого, я вже буду знати, які потрібно. У нас сьогодні цілий ранок, можна сказати, лунає тривога, трішки тривожно так на душі, але все помаленьку, потихеньку в нас налагоджується, всі справи йдуть добре. І продали сьогодні парочку поросят, забрали ту, що обіцяли, так що все потихеньку, помаленьку, все налагоджується. Водичка працює, все працює, все супер. Всім гарного, мирного дня, миру, здоров'я та добра. Всім дякую за перегляд, за підтримку велику, колосальну. І ось так. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна сім'я.